Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови да зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Божого Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивний Господи, вислухай і помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів, за захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації і полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже єдиний, нашу країну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многіє-многіє літа. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
Господи Боже наш, сильний і міцний у битві, Тебе на допомогу недостойні закликаємо і смиренно молимо: простягни милостивно руку Твою і покрий країну нашу від війни, лихоліття та страждань. Не на лук свій сподіваємося, і не зброя наша врятує нас, але про Твою всемогутню допомогу благаємо. Збережи вітчизну нашу у світі, пом'якши Ти милістю Твоєю серця ворогів очерствілі, злі наміри їх відверни. Молимось Тобі, великодержавний Царе, вислухай нас і помилуй. Поглянь із небес, Владико, і не дай ворогам нашим меч свій підняти і лук свій натягнути, щоб вразити нас, негідних рабів Твоїх, що прославно славлять Тебе. Незабаром зміни скорботу нашу на радість, а біду на твердий світ. Не допусти страждань матерів і сліз дитячих, а їхні молитви за нас, грішних і непотрібних, прийми, як кадило запашне, перед престолом величності Твого, підносячи Україні наш мир і спокій. Сердечно молимося Тобі, благодійнику милостини, вислухай нас і помилуй. О, пречиста Діва, Мати Господа Всевишніх сил, неба й землі, козацької царице, Богохранила стольного града Києва і всієї держави нашої України Руси, всемогутня заступнице, прийми всехвальні й подячні піснеспіви ці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, що був милостивий до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вкланяється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвятая, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісовських, а відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної і просвіти сердечні очі наші, щоби бачити спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, Покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечестивих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодідовська мова та звичаї. Бо молимось до Тебе, пречиста й непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина та Святого Духа. В Трійці славимо і поклоняємося Богу нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай їм свій хрест пречесний животворчий на прогнання всякого ворога і супостату.
Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом, нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарення ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви, зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святії мученики й страстотерпці, Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо в вогонь і воду і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречиста Діва, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене, раба Божого грішного, бо на Твою милість уповаю. Погаси в мені полум'я гріховне, і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, Прийми благання від душі і серця, і з зітханням принесе тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, Владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути, і печалі сокрушене серце моє утіш, щоб славив я Тебе до останнього подиху мого. Амінь. <clears throat> Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощь, поможіть нам і захистіть нас від усякого зла. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворим їм вічную пам'ять. Амінь. Хочу вам почитати два вірша. Вони мене так за душу взяли. Як покалічені солдати знімають форму, чи впізнаєш ти героїв в їх очах? Вони здоровими колись пішли із дому, щоб хрест війни тягнути мужньо на плечах. Вони прощалися з дівчатами, жінками, батькам і дітям обіцяли подзвонить. І розплатилися ногами та руками, аби на волі Україні далі жить. Як покалічені солдати постаріють, чи зникне блиск обмитих кров'ю орденів, чи їх провідають онуки, чи зігріють, чи не застрягнуть їхні душі на війні. Вони під кулі добровольцями помчали, забувши вдома гаманці, роботу й страх. Вони, мов янголи, країну захищали, тож наша черга їх носити на руках. І ще один вірш я почитаю. Мамо, хочу побачити весну, лелек в гнізді і перші квіти. Матусю, розбуди мене від сну, тут темно так, і сонечко не світить. Хрестик в руці, молитву я читав, Отче наш, що ти малим навчила, Бог не почув і душу мою взяв, а тіло поховали у могилу. Коли побачиш журавлиний клин, що тягне смуток свій під небесами, один журавлик серед них, твій син, впізнаєш голос мій, матусю.
Ой, мамо.